Це півонія Bo Peep височіє над всіма, ніби головна цариця. Ось я її хочу зняти збоку, цю чудову японську форму квітки. Сорт Auten 1944 року, Сполучені Штати Америки. Високий, мабуть, більше метра, хоча заявлено 90. Середнього такого пізнього строку цвітіння, дає бочні бутони, квіти орхідейно такого рожевого кольору. Ну, японець на блюдці рожевому. Чудові стамінодії рожеві, білі, такі кремові у розпуску. Сорт невибагливий, стійкий. Запаху немає. От на цьому навіть чубчик якийсь є на цій квіточці. Посаджений у мене у 2021 році. Вже заявив про себе, височіє на всю мою ділянку із півоніями. Ну, що сказати, чудовий сортик. Бічні стебла продовжують цвітіння. Я не знаю, як в мене вийде на такому сонці зняти ось це чудо. Ну, що там казати? Красуня і все. Підв'язувати її не треба, хоча й високі такі стебла, але вони міцні, такі тримаються. Ну, я трішки зв'язала, щоб зняти відео. Це така собі селянська хитрість. Але щоб показати такий букет із квітів. Звісно, я зараз розв'яжу і випущу її на волю. Отже, знайомтеся, це Bo Peep.